Мистецтво античності – колиска європейської цивілізації. Пригадай давньогрецькі міфи про мистецтво, зокрема про співака Орфея, походження флейти Пана, про Пігмаліона, Галатею. Які пам'ятки стародавньої Греції належать до семи чудес світу, які з них уціліли? До семи чудес світу, які мали відношення до стародавньої Греції, належать статуя Зевса в Олімпії та Колос Родоський, а також храм Артеміди в Ефесі. Жодне з цих грецьких чудес не збереглося до наших днів. Художня культура Греції – одна з наймогутніших у стародавньому світі. Цю античну країну, яку прославив Гомер у всесвітньо відомих шедеврах Іліаді й Одіссеї, називають колискою європейської цивілізації, джерелом її величі. Термін античність походить від латинського слова «старовина». Його вживають для позначення культури й мистецтва стародавньої Греції і стародавнього Риму, які існували в Середземномор'ї та Північному Причорномор'ї з третього тисячоліття до нашої ери до середини п'ятого століття нашої ери. Мистецтво – це ніби машина часу. Завдяки творам, що збереглися з давніх часів, ми маємо можливість крізь тисячоліття побачити, як жили люди, як одягалися, чим захоплювалися. Антична міфологія. У повсякденному житті греки прагнули наслідувати своїх богів, що жили на Олімпі, та героїв, про яких складали легенди. Образ довершеної людини став основою античного мистецтва. Прекрасного Аполлона, покровителя Олімпійських ігор і мистецтв, супроводжували дев'ять муз, які опікувалися науками і мистецтвами. Музу історії Кліо зображували із сувоєм пергаменту в руці, музу астрономії Уранію із циркулем. Каліопа, Полігімнія і Ерато надихали на створення епічної поезії, гімнів. Остання ніколи не розлучалася з лірою. Театром опікувалися Мельпомена і Талія, покровительки трагедії і комедії, яких зображували з трагічною та комічною масками відповідно.
Музу танців Терпсихору і покровительку музики Евтерпу легко впізнати за інструментами – арфою та флейтою. Архітектура і скульптура. У стародавній Греції будували величні храми, які оточували колонами, прикрашали рельєфами, статуями. Із залишків споруд, що дійшли до нашого часу, видно їх конструктивні особливості і рельєфи, але складно уявити первісне поліхромне оздоблення, яке не збереглося. Мистецька грамота. До важливих досягнень античності в царині зодчества належить винахід ордерів. В архітектурі стародавньої Греції застосовували три ордери – суворий доричний, граційний іонічний із колоною, що завершувалася волютою, і пишно декорований коринфський з верхівкою колони у вигляді кошика з листям. Площі грецьких міст прикрашали статуями, виготовленими з дерева, бронзи, мармуру. У них скульптори прагнули втілити ідеал краси людини. За твердженням давньогрецького письменника, історика і філософа Плутарха, в Афінах було більше статуй, аніж живих людей. Імена деяких скульпторів дійшли до наших днів: Мирон, Фідій, Поліклет, Скопас, Праксітель. Об'єктом національної гордості французів є безцінний античний артефакт – статуя Венери Мілоської, яка експонується в Луврі. Статуя отримала ім'я на честь місця, де її виявили – острів Мілос. Її знайшов фермер Йоргос Кентротас у руїнах стародавнього міста восьмого квітня тисяча вісімсот двадцятого року. Сьогодні острів належить Греції, але на той час перебував під владою Туреччини. Авторство приписують скульптору Олександросу Антіохійському. Напис про творця був на постаменті, який згодом загадково зник. Відсутність рук Венери – джерело численних дискусій, незліченних версій щодо того, що саме від початку було в руках богині. Венері не вистачає також оригінального кольору і прикрас, браслетів, сережок, тіари, для яких у мармурі залишилися отвори.
З історії шедевра. Греки здавна захоплювалися спортом. Переможців змагань ушановували як героїв, увінчували золотими лавровими вінками, оспівували в поезії, у мистецтві. Давньогрецькі митці досягли художніх вершин у динамічній скульптурі. Знаменитий дискобол – перший зразок зображення людини в русі у складному повороті. Статуя майстерно передає напружену позу атлета, її порівнюють зі стислою пружиною. Виникає враження, що диск от-от полетить із рук спортсмена. Оригінал робота Мирона втрачено, але навіть недосконалі римські копії, що збереглися, свідчать, що митець був знавцем анатомії, видатним реалістом. Дискобол став символом сучасного олімпійського руху, що підкреслює зв'язок із традиціями античного спорту. Живопис і декоративне мистецтво. Твори античного живопису не збереглися. Уявлення про цей вид мистецтва дають силуетні зображення на вазах за сюжетами міфів. Грецький вазопис був червоно- і чорнофігурним. Давні греки виготовляли вази різних форм, які підкреслювали орнаментом, зокрема меандром. Творча майстерня. Варіант перший. Застосуй знакові елементи античності і створи сувеніри в техніці трафаретного друку. Варіант другий. Створи ескіз рекламного плаката «Запрошуємо до Греції». Використай елементи античного мистецтва – архітектури, колони, скульптури, орнаментів, меандр, зображень музичних інструментів, театральних масок, матеріали на вибір.